Розберемося вогняними. Можемо навіть викликати ще птаха, наприклад, ми кого тут лицаря. То давайте, може, птаха викличемо, давно його не викликали, я думаю, нам це е, хватить. Так, стоп. Ну і давайте, може, ще ту флягу, може, нам щоб вистачило. Так, і думаю, що ми розберемося. Так. То буде їхня королева. Викликаємо. Так, а чому ми не... Ой, щось я не можу в нього попасти не міг. Вау, але, але вона трохи б'ється. А зараз ми його доб'ємо, та й все. Бачимо, що дуже просто. Ну, трошки.